Багато чого, що зараз пропонується змінити в Цивільному кодексі, воно, по суті, є свого роду узгодженням з такими мейнстрімами в праві в Європейському Союзі, які перекроюють, по суті, все, ну, право України. При тому, що навіть ці мейнстріми можуть не відповідати і тому, що було притаманно Європейському Союзу раніше. Основа, там є насправді різні зміни, але я хочу звернути увагу на такі моменти, які пов'язані з видаленням поняття моральних засад суспільства. Зокрема, пройдемося, що в Цивільному кодексі є ряд положень, які визначають загальний спектр прав, які є в кожної людини цивільного характеру. Так? Тобто Цивільний кодекс – це, по суті, кодекс, який визначає взаємовідносини між людьми, які є рівноправними між собою. Так? Тобто є там адміністративне право, коли визначаються взаємовідносини по вертикалі, так? Тобто між державою і людиною. А цивільне право, воно якби визначає взаємовідносини між людьми, які мають рівні права між собою, тобто як я з вами. От, і там є ряд таких різних положень, до прикладу, фізична особа має мати певні права, які положення можуть бути закріплені у договорах, як правильно здійснювати права, як захищати свої права, що можна визначити в заповіті, до прикладу, так? Ну, тобто різні такі моменти, які стосуються ніби звичайних моментів, як там купляти в супермаркеті щось, тобто саме звичайне, що ми робимо кожного дня. І є там ряд статей, які містять в собі відсилку до моральних засад суспільства. Ну, до прикладу, зміст правочину не може суперечити моральним засадам суспільства, так? Або при здійсненні прав людина має дотримуватись там закону і моральних засад суспільства. Умова, яка визначається в заповіті, є нікчемна, тобто вона не має значення, якщо вона суперечить закону і моральним засадам суспільства. Так, і ось тут цими змінами, які пропонуються, взагалі це поняття хочуть викреслити і, по суті, замінити його на таку річ, як доброзвичайність. Ось. І тут ну, цікаво, що це поняття доброзвичайності, воно взагалі не є притаманним українському праву, тобто воно ніде не зустрічається в українському законодавстві, що до нього немає судової практики. Тобто, розумієте, яке би там не було поняття моральних засад, ну, можна сказати, що воно до певної міри абстрактне, так, але ну, принаймні, поняття мораль, воно зустрічається в судовій практиці, так?